В українському домі біля красивої жінки. Це Любов Гонтарук. Біля неї багато її творів. Пані Любов, ми бібліотекарі. Це мій оператор Сашко.
Дуже приємно познайомитися.
Ми прийшли спитати у вас, як ви вважаєте, якою повинна бути сучасна бібліотека в нашому рідному нам з вами місті Києві?
Ну, найперше, бібліотека це повинна бути ну, українська, так скажімо. Бо видання в нас в основному в проході, метро чи десь в бібліотеках, тільки і в магазинах, тільки російські. Я вважаю, що має бібліотека бути українська, найперше. Друге, бібліотека має бути сьогодні оснащена найновішою технікою. Має бути комп'ютери. Наприклад, я зайду, мені треба покористуватися творами, наприклад, Олеся Терентьєвича Гончара. Я їх подивилася в комп'ютері. Мені треба, наприклад, покористуватися, має бути техніка, яка має зробити копію. Може, мені треба якісь матеріали зробити для написання докторської дисертації. Треба якийсь матеріал зняти з історичного документу, якого немає, не можна брати в руки там чи виносити з бібліотеки. І, напевне, бібліотека повинна мати майстрів своєї справи, бібліотекарів, які знають, що в них є, і вміють це донести до слухача, до читача.
Добре, дякую.
Будь ласка, будь ласка, дуже вам дякую. А тепер мої книги. У мене от вже вийшла тепер 30-та книга от, на віддалі. Видавництво «Наш час», дуже гарне видавництво. Будь ласка, подивіться. Це всі книги, які вони є проза, поезія, документальна проза, новели, поеми.
Документальна проза про кого?
Це документальна проза про Олеся Терентьєвича Гончара. Це людина, з якою я познайомилася в 77-му році.
Ну, це я з ваших.
І оця книжка якраз про Олеся Терентьєвича, про дружбу Олеся Терентьєвича Гончара зі мною на протязі 18 років.
Саша, мені здається, нам треба купити цю книжку.
Обов'язково треба купити, це книжка з дозволу Валентини Данилівни.
Купуємо, пані Люблю.
Тут якраз є фотографії у цій книжці. От я от з Валентиною Данилівною, я в них вдома, от, на кладовищі, от тут в метро.
Нещодавно була пам'ятна дата.
Так, так, пам'ятна дата була.
У нас були великі мероприємства, великі заходи були проведені в бібліотеці.
Так.